Віктор Григорович Надточій буде вільна Україна. Як дуже хочеться, щоб закінчилась війна. Не бійся, рідна Україно, ти не лишилася одна. І розквітнеш ти знову, як колись розквітала. Допоможе нам Бог, віра завжди рятувала. Побудуємо знову нові села і міста, і покине Україну назавжди нечисть та. Тож підводься і вставай, рідна Україно, нас ніколи вороги не поставлять на коліна. Заживем щасливо ми, тож розправлюй свої крила, роби розмах і злітай. Батьківщина в нас єдина, в перемогу вірим, знай, буде вільна Україна. Знов заспівають пташки, всі повернемось додому, і не пробачимо ми лютого їм ніколи. Як увірвалися вночі, поки всі ми спали, руйнували мирні села і міста, і людей катували. За нами весь світ стоїть, ми всіх ворогів положимо, з нами Всевишній Бог, з вірою ми переможемо. Тож підводься і вставай, вільна Україно, нас ніколи вороги не поставлять на коліна. Заживем щасливо ми, тож розправлюй свої крила, роби розмах і злітай. Батьківщина в нас єдина, в перемогу вірим, знай, буде мирна Україна.